Це "Ранок вдома", і ми раді зустрічати гостей у нашій ранковій студії. Зараз до нас завітає співзасновниця громадського об'єднання «Uboost» Тетяна Олейнікова.
Ця організація робить важливу справу, запускаючи навчання для підлітків з прифронтових громад та маленьких містечок. Ця реальна така можливість для молоді отримати нові знання і побудувати краще майбутнє навіть у непростих умовах.
Як саме працює організація, які можливості відкриває і що мотивує команду? Про все це ми зараз і дізнаємося. Доброго ранку, вітаємо вас. Будь ласка.
Добрий ранок.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку, будь ласка.
Добрий раночок, дякую дуже.
Як виникла ідея створити Uboost і що означає назва? Розкажіть, будь ласка.
Спочатку я закінчила співпрацю з IT-компанією, а потім вирішила, що є час, є натхнення і сили робити щось корисне. І тому, об'єднавшись з людьми з галузі IT, ми вирішили створити платформу освітню безкоштовну для молоді з прифронтових громад. А Uboost, в принципі, складається з двох частин. Перша – це Boost, з англійською це поштовх, а U – це Ukraine, U – це ти, і U – це Unity, де ми об'єднуємо успішних топ-менеджерів, засновників бізнесів та CEO, підлітків з малих громад та прифронтових, і бізнеси, грантодавців і так далі.
Чому вирішили зосередити свою увагу саме на підлітках з прифронтових територій?
Ну, по-перше, різниця в можливостях і розрив освітній зараз сягає до 5 років, за даними PISA. Це в класичній освіті, якщо ми беремо і в можливостях. Uboost – це не про формальну освіту, це більше про практичні навички і знання. Це перше. А по-друге, я сама колись була цим підлітком з малого міста. Я сама з Костянтинівки Донецької області, тому більшість людей, котрі долучені до проєкту, експертів, вони самі розуміють проблему і допомагають.
Угу, зрозуміло.
А розкажіть трішечки, як побудована програма та з чого вона складається взагалі?
А програма триває 3,5 місяці. Вона складається з 7 модулів навчання. А перший етап навчання – це онлайн навчання на освітній платформі. А другий, скажімо так, друга складова – це менторська підтримка від успішних, ми їх так називаємо, реалізованих дорослих, котрі простою мовою розповідають складні речі. А третій момент для фіналістів: ми влаштували офлайн-зустріч, і вона буде в Києві, де люди будуть пітчити свій проект.
і отримувати міні-гранти на реалізацію своєї ідеї.
А які знання і навички отримують учасники?
Uboost зараз проект, котрий триває, називається «Створюй тут». І ми закладаємо підприємницький mindset людям з малих громад і прифронтових. Тому простою мовою розповідаємо про маркетинг, продажі, фінанси, піар і вчимо, як заснувати власну ідею і реалізувати її з нуля.
Я правильно розумію, ви допомагаєте підліткам розпочати власний бізнес, якусь справу?
Так. Через призму підприємництва ми показуємо на прикладі дорослих, як можна заснувати свій проект з нуля, тобто, що не підприємцями не народжуються, що їми становляться.
Ага.
І до нас, наприклад, приходять засновники креативних агенцій і розповідають підлітку, як генерувати ідею.
Угу.
І потім приходить інший експерт і показує, там, що таке маркетинг, як монетизувати свою ідею і так далі. Друга складова, що ми не розуміємо, що не всі стануть підприємцями, а тому через призму підприємництва ми показуємо класні сучасні професії людей в галузі, як зайти в цю галузь, і один з модулів присвячений старту в кар'єрі. Тобто ми підготовлюємо людей і робимо так, щоб людина змогла створити своє CV, тобто своє резюме. Ми заохочуємо реєструватися в LinkedIn, це соцмережа для професійних контактів. Ми вчимо, як проходити перше інтерв'ю, долучаємо HR-ів, рекрутерів і так далі, котрі розповідають всі нюанси, коли ти шукаєш першу роботу.
А ось ці вікові обмеження є у підлітків?
Так, наразі проект для 16-23 роки людей, але середня медіана, я би сказала, 17-19, котрі долучені до
Скільки має бути? Угу.
Угу.
платформи.
Угу. Угу. А як підбираються викладачі для навчання? Це теж там волонтери, чи це фахівці, які мають досвід роботи з підлітками?
Це тільки фахівці, котрі мають як мінімум 4 роки досвіду, це мінімум. А в основному це засновники компаній або топ-менеджмент, котрі простою мовою розповідають про складні речі.
Кажіть, все.
Так?
А скільки вже підлітків долучилося?
Взагалі, з моменту заснування Uboost у нас долучено більше 800 підлітків. Наразі проект, котрий «Створюй тут» називається, долучено 581 дитина і 431 вже почала навчання на LMS-платформі.
О, багато. А тепер чесно, які відгуки від них?
Гарні. <laughs> Чесно, гарні, бо одна з ідеологічних речей – це створити можливими зустрічі, котрі б не відбулися в реальному житті, де приходить людина, засновник бізнесу, і приділяє час, увагу і відповідає на всі питання людини, котра знаходиться в маленькому місті.
Хто б сумнівався?
Надихаюча складова є важливою складовою також.
Бо вони на власному прикладі показують, що колись вони були цією дитиною, і от показують покроково свій шлях, який їх привів до точки, де вони зараз.
Угу.
А чи плануєте ви розширювати проєкт, не знаю, там, залучати дітей з інших регіонів, можливо, там, чи додавати якісь нові напрямки навчання?
Цікаво.
У нас це український проєкт зараз, тобто ми працюємо з усіма дітьми з усіх регіонів, але плануємо масштабуватися.
Ага.
Тобто ми плануємо, що наступного року і цього року ми пробували декілька ітерацій, тобто декілька хвиль одного і того самого проєкту. Наразі проєкт відбувається за підтримкою фонду «Разом», а це наш основний інвестор, а далі будемо залучати інші грантодерів і бізнесів, щоб вони підтримували інші хвилі.
Добре, як вас можна знайти та зареєструватися підлітку? Наприклад, хтось нас зараз побачив, що йому робити?
Uboost.study – це наш вебсайт.
Так.
Uboost – це наші соцмережі в Фейсбуці і в Інстаграмі.
Угу.
Можете просто написати, і ми долучимо вас до платформи і будемо передавати знання.
Угу.
Добре, якщо хтось побачив і хоче підтримати вашу ініціативу,
Можуть написати особисто мені в LinkedIn, це Тетяна Олейнікова, можуть Тетяна Олейнікова.
Ще раз? Всі запам'ятали?
Тетяна Олейнікова, можете написати мені в соцмережу LinkedIn або просто зайти на наші соцмережі і написати, як підтримати. Підтримати можна фінансово, звичайно, можна покрити, наприклад, цю хвилю навчання, можна підтримати декілька дітей, котрі навчаються, це теж опція, можна підтримати експертно.
Угу. Угу.
Ми долучаємо бізнес і експерти, котрі приходять і приділяють час молодим людям. І можна підтримати медійно, звичайно, поширити інформацію про нас, розказати друзям, телеканалам, газетам, щоб якомога більше людей дізналось про можливість.
а стати частиною команди може хтось? Як ви набираєте
Звичайно.
Жінка може стати частиною
Ми нас
таких людей?
команди? Ось.
<laughs>
Ти вже до справи більше.
Ні, мені просто цікаво, тому що я теж розумію, що це є, ну, величезна потреба в фахівцях.
залюбки. Так, насправді, да.
Так.
У нас є вже стала команда, але завжди, щоб розвивати команду, тобі потрібні інвестиції і гроші, це нормально. А коли ще це non-profit, тобто неприбуткова організація, то ми завжди залучаємо всіх, хто хоче волонтерськи долучитися, якось підтримати, розвивати напрями. Тому так, будь ласка, пишіть нам в соцмережі і будь-які, ми завжди знайдемо для вас можливість долучитися.
Я правильно зрозумів, що підлітки, котрі навчаються, вони, це для них безкоштовно взагалі.
Так, це безкоштовна повністю навчальна платформа. Наразі вона відбувається за рахунок фонду «Разом». Це американсько-український фонд, і вони покривають повне навчання для Більше 500 дітей наразі.
Мгм.
І це все відбувається онлайн чи офлайн для когось?
А формат, я би сказала, 80% онлайн і 20% буде офлайн. Тобто, якщо брати структурно, ми вже відібрали дітей і вони вже проходять онлайн навчання. Потім вони переходять після LMS-системи, цієї навчальної платформи, вони переходять до менторів. Після кожного модуля ментор їм дає практичні ще знання додаткові, котрі вони не отримали на платформі. І 20 фіналістів приїде в Київ в кінці квітня, щоб змагатися за міні-гранти і за старт своєї ідеї.
Це надзвичайно потужно підтримувати молодь, особливо в наші часи, давати можливість, давати знання для того, щоб вони сміливо могли ставати на ноги, щоб вони сміливо могли мріяти, тому що мріяти сміливо зараз це вже є запорукою успіху.
Цікаво. Круто. Так.
Не боятися і знати, що тебе завжди підтримують.
Так, це...
Дякую вам за те, що ви робите. Успіхів вам і вашому проєкту, і підліткам, котрі будуть проходити цей курс.
Дуже дякую вам.
Дякую.